Добрий ранок. Сьогодні 16 вересня 24 року. На вулиці прохолодно, не то щоб холодно, але прохолодно. Дивіться, який світанок чудовий. Привіт.
Всем привет, и мы сегодня отвозим
Ой, капусенька.
Настю в школу.
Да, сьогодні у нашій Насті перший день в школі. І ми її скоро повеземо. Да?
Данюша, жопа по-арабски будет звучать так. Писата. Данюша, сейчас я скажу, как будет привет по-арабски.
Все, Настю йдемо проважати в школу.
Данюша, Ассалам алейкум,
Да, Настя, все буде добре. Все буде чудово.
Все будет супер.
Настя повинна нам знімати там влоги. Ми її змусимо, скажемо, Настя, знімай. І тому ми будемо хоч щось розуміти, що там відбувається. Все.
Якщо мені дозволять там телефон.
Ми пішли. Ну, якщо не дозволять, то втіхаря.
Нам не дозволяють телефон. Ну, я ж старша школа.
Ми пішли чистити машину. Чого? Це ось у Настіна школа. Ми привезли Настюшку до школи. Але щось поки нікого немає, да?
Просто тоді, може, хлопців завозити, а потім Настю, раз все одно вони ж.
Точно, тут телефони забирають, так що, мабуть, доча не зніме нам ніякого влогу.
А давайте я его не буду оставлять, а лучше вы у меня просто заберете. Мне страшно его оставлять.
Ну, давай так, перший день ми спробуємо так, а якщо не можна буде брати телефони, то ми просто його заберемо. Окей?
У меня в классе там на двери было написано «Учится Александр».
А? Розклад уроків, щоб не забути.
Так, разведу костер, короче. Так, разведу костер. Вот, себе накидаю. Все, поджигай.
Да, пішли. Оце Настіна школа. Ми залишили Настю в школі. Вона буде вчитися до 14:20. А потім ми за нею приїдемо. Ну все, додому.
Это мама. Привет, мама. Это... Привет, у меня папа.
Сьогодні понеділок, а це значить, що у нас сьогодні мовні курси. Тому ми знов топаємо на мовні курси. Будемо вчити мову. Вона не лізе, але ми будемо її вчити. Ну добре, лізе, лізе, але потроху. Не так швидко, як хотілося б. Ми прийшли на місце. Оце центральна бібліотека. Тут проходять мовні курси і таке інше. Така прикольна архітектура, бачите? Балкончик такий зі скла висунутий. Вийшов увечері кави попить, сидиш себе, на тебе все дивляться, як ти в труселях там тусуєшся. А їм пофіг, в принципі.
В общем, у меня только что закончился первый урок. Я возле школы вот вышла погулять. Что могу сказать? Все хорошо. У меня в классе 5 украинцев помимо меня, то есть нас всего шестеро. А у нас нет уроков, у нас был урок с 8:30 до 10:10. Сейчас вот перемена 20 минут. И получается, мы просто учили слова, учили, как формулировать предложения. И, в принципе, все. Там очень легко. И я думаю, что дальше тоже будет легко. В общем, сейчас закончился второй урок. Мне дали тест по математике, там были очень легкие, там буквально множение, деление, проценты, делание с остачей, додавання десятковых дробів и так далее. Там очень легко, в общем, и проценты. Но я не сделала задачи на часы, потому что... Я не сделала задачи на часы, потому что я вообще не понимаю, как они работают. <laughs> Нарисовать часы и стрелочки, я вообще хз, как они работают, даже не рисовать не смогла. А еще, ну что могу сказать, учительница вроде классная, но это не та, которую мне говорили, у меня будет вести. Я не поняла, по каким дням она ведет, по каким не она, ну да ладно. В общем, потом мы смотрели видео и делали еще упражнения на построение предложений там. Да. А еще меня, кстати, затянули в компашку.
Опа, це ми знову. Вийшли ми з курсів. Третє заняття, до речі, вже легше.
Сьогодні було мало народу.
Да, сьогодні народу було взагалі троє чоловік і двоє з них ми. Так що заняття були майже такі індивідуальні.
Індивідуальні.
Да. До речі, сьогодні було вже легко. Ну, не так, щоб зовсім легко, але набагато легше.
Да, досить ефективно. Ефективно і будували самі речення, правильні, все розуміли.
Да. Трохи вже починаємо втягуватись. Так, а зараз треба швидко додому, оскільки Настю треба через годину забирати. До зустрічі.
Так зробити.
Ідемо за Настю. Бо вже час.
О, отак, да?
Ой, не кричи, пішли. Бо треба ще доїхати до Насті. А у нас часу залишилось 15 хвилин.
Всем привет.
Здорово.
Здорово. Настя.
Да? У меня теперь есть кен темнокожий.
Что, кенты уже есть?
<laughs> Да.
Ну давай, делись впечатлениями. Все четко?
Все хорошо. Я выучила дофига новых слов, около 70 точно.
Ох, нифига себе.
Ого, за день!
Да.
Так я
Чекай, де мої ключі?
Почему они курят сегодня?
Там
Супер.
А у нас...
Ура!
А пити там є що?
Короче, все остальное будем дома, да?
Тихо, тихо.
А я вообще не ела и не пила.
А у нас в последний день кормили мандаринками, яблочками порезанными и бананами.
Я буду в машине. Where is my
Вау.
А нас кормили как-то.
phone? Where is my phone?
Є? Нема? Будеш повертатися?
Був в руках же ж он у тебя.
Ребята, сейчас мы будем брызгать и снимать ТикТок. Сейчас я все удалю, потому что...
Спреем будем брызгаться. Дівчата, привіт! Піднімається вітер.
Кому я? Папа, привет!
Привіт.
Все, можно пшикать? А он далеко пшикает?
Можно тільки против вітра становитесь, а ветер туда дует. Сейчас все на девчонок полетит.
Куда? Туда?
Давай.
Куда? Сюда?
К девчонкам пшикайте.
Сюда?
Да-да-да. Да, пшикай.
Ого! Вот
Вверх, вверх.
это что такое?
Ну это типа пицца?
Это фигня. Нифига! Мам, можешь подержать?
А это потом убирать.
Можете снять? Да.
Да-да, я уберу. Давай, я снимаю.
Не, можно мой телефон? Пап. Ах ты, курва! Опа, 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 опа.